Сніжинка впала на моє плече, легенька і м'яка, мов пух сніжинка. Від того мені стало гаряче одному на автобусній зупинці. І давня пригадалася зима, сніги в ту зиму випали глибокі, тепер таких і в пам'ятку нема, і ще чогось, що виклика неспокій. Ми йшли в поля, аби куди-небудь, що нас тоді по тих снігах водило, я лиш через літа зумів збагнуть, яка в любові є велика сила. Я на перший сніжок обережно ступлю, аби витвір зими не порушить, хоча знаю, невинність мою завтра знову пороша притрусить. А після Різдва ще будуть морози, а ввечері й ранком ще лютіші вони, і як не вслухаєшся в різні прогнози, ніщо не віщує приходу весни. Та чом ненароком маленька синичка на скрипочці ноту високу бере? Є щось в поведінці природи незвичне, не все в тій мелодії ти розбереш. Синичка заспівала про весну, догадлива, малесенька синиця. Вітрець лиш березнем війнув, а їй вже, бачте, з досвідку не спиться. І кожен, хто вслухається в цей спів, і сам солодкий трепет відчуває, і хоч у пісні тій немає слів, але до глибини душі проймає. І хочеться в передвесняну мить разом з пташам щасливо заспівати. О, як душа за веснами болить, яких не повернути і не догнати. Як сніг впаде, глибокий упаде, земля тоді розправить свої зморшки, синиченя веснянки заведе, хоч буде йому й холодно ще трошки. Люблю до болю цей білявий світ, і дітлахів, і виковзану гірку. Я не чужий тут, я завжди тут свій, і коли на серці радісно і гірко. І з кожним днем все ближче до весни, коли і світла, і сил нових прибуде, хороших змін мені віщують сни, і всім вам, добрі й горді мої люди. Яке спокійне і безжурне небо, на обширі хмаринонька мала, не віриться, але, мабуть, так треба, дерева роздягнулись догола. Бо знає кожен, спокій цей зрадливий, десь за гори крадеться вже зима, є кожушок не в кожного, можливо, чи ще чогось потрібного нема.